Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Люди, це не я роблю, це сам телефон це робить. Якщо у вас оце камера, зараз картинка двигається, це не я роблю. Від мене це не залежить. Я включила, і воно це почало так смикатись. Хоча все роблю, як завжди. Я не знаю, що це таке. Не знаю, чи видно вам. Ну, попереджаю, що це не я роблю. Вітаю моїх глядачів, вітаю моїх запоріжців любих. Зараз я буду робити на лівий берег розклад. Ну, що це воно так смикається? Ну, що це таке? Непонятно. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде обстановка на лівому березі міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу. Зараз, до речі, 15:43, 9 січня. Загальна ситуація по лівому берегу в плані ракет, прильотів ракет, дронів, снарядів тощо. Давайте ми подивимось, яка буде обстановка. Обстановка буде не дуже у нас з вами. Бачите, мітьолки і гора. А гору по-любому прийдеться проходити, бо ми її ніяк не обійдемо. Мітьолки у нас увіщуваються гарними новинами, а гора сонцем. Прекрасно. Що це за повідомлення? Що це за письмо? Це гарне письмо. Значить, будуть нам, може, скажуть, коли воно буде летіти, і наші хлопці все зроблять для того. Давайте подивимось, як карта-сигніфікатор нам, що нам дасть колода для ракет на лівий берег Запоріжжя, що ми будемо мати. Риби. Угу. Ну, воно хоч і рулетка, але тут, ну, бачите, ось криси. Така собі ситуація, треба працювати над цим. Бачите, вивчати і... Але, ну, новини так, новини будуть, але це ж треба працювати. Це треба працювати. Карти так собі.
Покажіть, будь ласка, дайте нам карту для дронів на лівий берег Запоріжжя на ці 24 години. Що це буде для нас? Ну, тут більш-менш хорошо. Хоча ще, як кажуть, не вечір. Ну, якось так. Якось так. Але на часи завжди треба ще докласти, башня падає. Ну, нормально більш-менш буде, бачите. Так, давайте подивимося С-300, що ми будемо мати з цього. Дайте нам карту, що тут для нас буде для лівого берега. Теж риби, як і на ракети. Стабільна ситуація, але нова. По башням, повний колодязь, хлопці. І нервова обстановка. Ну, опять криси. Бачите, які карти випадають. Дуже тяжко тут проробити це все, бо тут іде така історія. Угу. Я вам хочу сказати так, по С-300 вроді непогано, але вони хотять, вони підтягують ці установки С-300. І тут дуже тяжко спланувати, чи вспіють вони їх підтягнути, в який час цих 24 годин вони можуть по нас попасти. Бо це ж польова артилерія, вона куди достане, туди і достане. Давайте подивимося, як спрацюють наші ППО на ці 24 години по лівому берегу. Хрест падає, це дуже важлива якась буде зміна, подія для роботи їхньої. Буде дуже нервова обстановка, але вона, бачите, увінчається сонечком. Подлі речі будуть робитися. Таємні. Але закінчиться все успішно. Але там є, ми з вами вчора дивилися, там є людина, яка робить якісь пакості. Може, неправильно дає координати. Я була вчора під впливом того, що я побачила. І тим паче, що там жіноча енергетика. В ППО я не бачила, щоб працювали, не показували, що там жінки працюють. Так, ну давайте подивимося, чи будуть людські втрати по лівому берегу на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Нам падає башня, давайте ми її розгледімо.
Ні, ми її пройдемо. Не буде у нас загиблих людей. Все буде добре. Так, давайте подивимося, чи будуть зруйновані будівлі по приватному сектору лівого берега від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Не повинно такого статися, люди, але тут якось цікаво, письма, якісь переписки, якийсь час ведеться, якась робота. Ось хто це веде. Розумієте, я от ділила прямо так рукою і от поклала на оце все. Оце все сидить в приватному секторі. Тому, звісно, вони по вас бити не будуть. Деякий час. А коли з'їдуть, тоді й бахнуть. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по лівому берегу, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Та тут весело буде. І вибір, розвілка, і рулетка, і темні думки, і башня, нервова обстановка, все це вивчається, закінчиться садом і горою. Прекрасно. Весело буде, коротше. Весело буде. Дуже швидко в должному напрямку буде все це летіти. Хлопці повинні зберегти нас. Так, будуть проблеми, буде багато проблем тут. Але ця коса, вона своє діло зробить і прилетить в нужному напрямку і розхірячить ту ракету. Ось так. Так, і давайте подивимося промислові об'єкти по лівому берегу в цілому. Це і тепломережі, і енергомережі, і підприємства різного типу, чи будуть руйнування на ці 24 години. Теж тяжка дуже ситуація. Дуже тяжка. Тут три карти просто геть, і оця повторюється. Але закінчиться все добре. Слава тобі, Господи. Так, і давайте подивимося заводський майданчик, промисловий майданчик Заводського району. Яка там буде обстановка на ці 24 години в плані ударів, прильотів всього цього дерьма російського. Ну, бачите, букет падає. Хрест. Маски.
От то, що я вам кажу, на майданчику, але успіх буде. Значить, дивіться, скоріш всього, що за ними їх висліджують. Ось. Значить, там є плани по тому майданчику десь ушарашить, але поки що вони не можуть, бо ось я вкинула на хрест. Тут успішна буде, може, затримка цих людей, оці, що під масками. Тому нічого там не станеться поганого, риби це не збитки, це прибутки. Так, і давайте подивимося Мотор Січ, яка буде там обстановка в плані прильотів ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Багатостраждальний наш Мотор Січ. Башня, успіх падає їм. Работать вони будуть. От хрест падає. Все буде нормально, але думки, звісно, там на них все буде добре з заводом, але постійно вони там щось хочуть. Але хлопці будуть захищати той завод. Так, давайте подивимося інфраструктуру лівого берега, що буде з комунальними. Водичка, електрика, газ, опалення. Угу. Інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, дивимося. Значить, по транспорту я можу сказати, що тут буде все хорошо. Хоча отут по громадському якась проблемка буде. Але вона швидко закриється. Так, по опаленню також якось воно буде, тут якісь підуть зміни десь у когось частково, але в цілому все буде добре. По воді також добре буде, по інтернету буде все нормально, по зв'язку, по газу. А от електрику ми зараз подивимося. Тут гарні новини, але це скоріше той графік, який він і був, так він десь буде відключатися, десь буде світло. Ну, тобто, от, в якому режимі воно йде, в такому воно і буде йти. А ну, давайте додивимося електрику. О, бачите, йдуть зміни, працюватимуть, але маски щось нам спаскудять. От суки, ну.
В общем, коротше, з електрикою попереду нас чекають проблеми, люди. Оце, мабуть, 24 години, а потім піде оця фігня. Ось, працюватиме. Тобто 24 години, оце буде нормально. І потім пішли оці маски, башні, їхні тут переписки, плани, лисиці, криси. В общем, коротше кажучи, ну, це не на цих сутках, але воно там почнеться потім. Так, інфраструктури ми подивилися. Давайте я подивлюся торгівлю відкритого типу на вулиці. Холодно, не знаю, хто там торгує. Так, бачите, холодно, але працюють люди. Дуже тяжко по башні. Ну, хотять заробляти. Хотять заробляти. Там дуже багато поганих людей. Дуже багато. Ось вони під масками, ось вони планують і будуть бігати, і башня. Тобто тут, в общем, тут всі, і фіскальні служби, і злодії оті, і, коротше, крадії, що хочеш там. Так, давайте подивимося магазини. Ударів там не буде, закритого типу торгівля по лівому берегу. Ну, будуть торгувати, але особисто, щоб там щось таке. Проблеми якось так вони існують, але вони більш такого типу, от по луні, більш такого чуттєвості, знаєте, чуттєвості такої от людей по почуттям. Але все добре, по прильотам тут нічого такого не повинно бути. Так, і давайте я подивлюся Кушугум, Балабіно. Будь ласка, карти, покажіть мені Балабіно, яка буде обстановка на ці 24 години в плані руйнувань домівок ракетами, дронами, снарядами. Чи буде така історія? Бачите, постійно йде ця карта. Тобто йде попередження. Я так розумію, що буде сирена, потім буде вибір стояти. Ключик в наших руках, направлення вірне. Будемо з ними он робити харакірі. Не дуже все буде так хорошо получатися, але в цілому хлопці будуть працювати і все буде добре. Бачите, да, що проблемки є по Балабіно, але по закінченню не буде там нічого такого страшного. Ну, 100% я ж, звісно, не можу дати, я не Господь Бог, але то, що я бачу розвиток подій, то там не буде такого нічого страшного. Ну і давайте подивимося Кушугум.
Що там буде, яка там буде обстановка в плані ударів? О, зразу мітьолки випали. Буде працювати там щось. І все одно, бачите, гарні новини йдуть. Ну, тут сидять у вас маски. Вони працюють дуже довго. Башня і ключі. Ну, зіб'ємо. То, що буде летіти, зіб'ємо. Зіб'ємо. Все буде добре. По Кушугуму також. Так, все, ми подивилися такі основні моменти по правому берегу. І тепер на гномах зараз ми подивимося ситуацію цивільну, і військову, і владу, і ітог, і подивимося карту підсказку. Будь ласка, гноми, покажіть нам ситуацію на 24 години для лівого берега міста Запоріжжя, що воно буде, як воно буде для цивільних людей. Сила, ну, ми з вами ого-го. Влада, як завжди, кайфує. Що ми будемо з того мати? Ну, ми будемо мати любов, будемо один одного підтримувати силу духу. Військова ситуація по лівому берегу, сонечко. Ага, тут, як завжди, щось будуть красти, але у нас ще імператор. Крадуть завжди, як завжди, бачите, влада. Їм це дуже подобається, вони цим займаються регулярно, причому у військових. Якось їх обділяють. Сука, як дала б щас по мордяки отак, прям той чіплашки, в якій він сидить. Паряться вони, сидять там в банях. Тут бак на 30 літрів, миєшся зі скоростю звука, ніякого кайфу. А вони по баням ходять. Хоч би реально відкрили бані, як було ото. Багато людей не можуть поставити собі ці обігрівачі, бо грошей тупо немає. І ітогова ситуація. Ітогова ситуація для лівого берега. О, повторюється ця п'ятірочка, бачите? Ну, лівий берег. Звісно, ми, люди, самі себе захищаємо, бачите? У нас пажик мечовий, ми це маємо робити. Силою духу свого ось воно. Це мечова карта, це інтелект. Буде рост у нас іти наших бажань захищатися і надалі, і заробляти гроші, і жити якось нормально, бо це енергія людська. І, звісно, ось така карта, що кому не вистачає грошей, то будемо залазити в кредити. Якось так. Особисто, якщо десь щось прилетить, то треба щось робити. Карта підсказка для лівого берега. А ну, що нам падає? Щасливий случай і недовіра. Ну, недовіра у нас, звісно, до цих людей. А щасливий случай, ми дуже сподіваємося, що от у нас сонечко на військовому розкладі і імператор нам впав на військовому розкладі, то ми будемо мати Захист, порядок, і все буде у нас добре по лівому берегу на ці 24 години. Все, люди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо ви якісь в мене неактивні такі. І якщо є бажаннячко, там є моя картка, якщо хочете підтримати канал. Якщо потрібна консультація, то, будь ласка, там є вайбер, пишіть туди. Почуємось. Па-па.